Підтримка дітей з особливими освітніми потребами стала ключовим аспектом транскордонної співпраці між Україною та Румунією в рамках програми «Interreg NEXT». Ініціатива, спрямована на розвиток інклюзивності через мистецтво та спорт, підкреслює важливість рівності, гідності та інтеграції молоді. Однією з платформ для реалізації цієї програми стали Чернівці, де представники обох країн зібралися для обговорення шляхів зміцнення співпраці та створення нових можливостей для дітей. Тож, як це було, дивіться вже за мить.
У Чернівцях підбили підсумки співпраці у рамках програми «Interreg NEXT Румунія Україна». На базі обласного навчального реабілітаційного центру «Родина» в особливій атмосфері обговорили перспективи співпраці, спрямованої на підтримку дітей з особливими освітніми потребами. Цьогорічна ініціатива має назву «Соціальна інклюзивність через мистецтво та спорт». Організатори підкреслили важливість рівності, свободи, гідності та нагадали про значимість популяризації європейських загальнолюдських цінностей. Так, виконавчий директор Сучавського регіонального бюро транскордонного співробітництва Чеха Грозаву зауважив, що радий продовжувати співпрацю з Україною, зокрема з Буковиною.
Proiectele transfrontaliere fac să reducă din importanța graniței și să întărească dezvoltarea bazei adoptărilor infrastructurii în centrul de copii din Cernăuți, respectiv.
Адже такі ініціативи не лише зміцнюють зв'язки між нашими країнами, але й створюють можливості для дітей з особливими освітніми потребами отримувати підтримку та нові можливості для розвитку.
De peste optsprezece ani monitorizăm proiectele româno-ucrainene care vor să dezvolte cooperarea dintre cele două țări.
Наша організація більше вісімнадцяти років займається моніторингом транскордонних грантових програм. А сьогодні ми зібрались тут в школі з особливими дітьми для того, щоб здійснити просування європейських цінностей.
Astăzi, la Cernăuți, încercăm să arătăm valorile europene în acest centru cu copii cu nevoi speciale.
Дані програми також мають на меті зміцнення людських відносин, а також соціально-економічного стану на кордонах Є С. Була вибрана саме ця школа, бо ми робимо особливий акцент на питання освіти для особливих дітей.
Відтак, цей проєкт є важливим кроком на шляху до більш інклюзивного суспільства, тому що спільні ініціативи допоможуть долати соціальні бар'єри і сприятимуть інтеграції молоді з особливими потребами, каже державний секретар Міністерства розвитку Румунії Едуард Мітітелу.
Echilibrată la nivelul de est al Uniunii Europene. Aceste programe deja au o istorie la nivelul colaborării între România și Ucraina și aceste programe ajută dezvoltarea regională, ajută colaborarea între și
Такі програми мають вже певну історію. Вони мають велике значення з метою розвитку регіонального співробітництва, в тому числі у всій Східній Європі. Я відчуваю як представник влади, що з боку влади як Румунії, так і України намагаємось робити все можливе для розвитку освіти для дітей з особливими потребами. І також ми сприятимемо і надалі розвитку саме цього напрямку.
sub o formă sau alta sunt, sunt despre viitor.
Представниця Кабміну Вікторія Якименко під час заходу наголосила на важливості таких проєктів, які сприяють зміцненню транскордонного співробітництва та інтеграції. Вона підкреслила, що Україна завжди готова співпрацювати з європейськими партнерами, щоб забезпечити належні умови для навчання та розвитку кожної дитини.
І попри всі складнощі, з якими ми стикаємося сьогодні під час агресивної війни, Російської Федерації проти України. Ми не зупиняємось, ми продовжуємо рухатись вперед, ми продовжуємо захищати і боротися за наші цінності та за наше майбутнє. І ми дуже вдячні нашим партнерам, що ми не наодинці, і вдячні за всебічну підтримку.
Директорка центру «Родина» також підкреслила, що запуск такого масштабного проєкту саме в Чернівцях має велике значення. Вона зазначила, що це не лише підсилює роль нашого міста в міжнародній співпраці, а й створює нові можливості для дітей з особливими освітніми потребами. Проєкт відкриває перспективи для розвитку інклюзивного середовища, що дозволяє ще більше розширювати кордони підтримки та допомоги тим, хто її найбільше потребує.
Ми функціонуємо вже в якості навчально-реабілітаційного центру з потужною не тільки психолого-педагогічною підтримкою, а й медичною реабілітаційною базою. Я сьогодні хочу щиро подякувати Сучавській повітовій раді і нашому прямому керівнику пані Аліні Калістру за те, що вперше наш заклад вибрали в якості партнера.
Організатори також наголосили, що підтримка таких проєктів із боку Румунії та України є важливим кроком у побудові спільного європейського майбутнього, де цінності рівності, гідності та поваги до кожного виходять на перший план. Це не лише про проєкти чи програми, а про реальне майбутнє для кожної дитини, яка заслуговує на можливість розвиватися і відчувати себе частиною спільноти. Діана Добинда, теми дня, ТВА.